У Японії тих, хто пережив ядерний вибух, називають хібакуся, буквально постраждалі від вибуху. Офіційно такий статус присвоїли близько 650 тисячам людей. Це цілі покоління, життя яких змінило два спалахи у серпні 45-го. І чому їх називали монстрами? У хібакуся у кілька разів вищий ризик лейкемії. Почастішали випадки раку щитоподібної залози, молочних залоз, легень, шлунка. За даними багаторічного дослідження, ризик злоякісних пухлин зберігався протягом усього життя і навіть передавався через покоління. Найбільші побоювання – це мутації. Ще у 47-му році лікарі почали фіксувати окремі випадки вроджених вад у дітей хібакуся. Серцеві дефекти, глухота, розщелини піднебіння. Багато родин боялися народжувати. Науковці роками шукали докази масових генетичних змін, але результати були суперечливі. За офіційними звітами спецдосліджень від 2018 року достовірних підтверджень спадкових мутацій у другому поколінні хібакуся не зафіксовано, хоча незначні генетичні зміни були. Але те, що не завжди видно у мікроскоп, чудово відчувається соціально. Хібакуся чекало ще щось не менш руйнівне – стигматизація. Уявляєте, після виживання в апокаліпсисі тебе можуть боятись. Тебе, а не ворога, не злочинця, а жертву. Хібакуся мусили приховувати свій статус. Американці змушували їх під страхом трибуналу проходити регулярні обстеження, але не лікували. Ставлення японців було не кращим. Хібакуся уникали на роботі, з ними не хотіли одружуватись. Дискримінацію пережив кожен п'ятий. Цунео Такахаші, одна із жінок, що вижила в Хіросімі, розповідає: коли я хотіла вийти заміж, його батьки сказали, вона хібакуся, вона може народити мутанта. Лише через 12 років після бомбардувань у 57-му році Японія ухвалює перший закон про допомогу хібакуся. Безоплатна медична допомога, регулярні медогляди, невелика грошова компенсація. Але лише для тих, хто жив у Хіросімі і Нагасакі на момент вибуху. Їхні діти права на пільги уже не мали.